Доброго ранку, мої любі малята! Я вас запрошую на дуже цікаве заняття. Малята, до нас в гості прилетів ось такий. Що це, малята? Так, листочок. І він хоче повідомити нам, що його брати та сестри теж опадають. Але чому так відбувається, малята? З яким місяцем це пов'язують? Так, з місяцем листопадом. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлітають вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Малята, а за якими ознаками ми можемо визначити місяць листопад? Опадає листя, дме сильний вітер, відлітають птахи. І зараз, малята, листочок пропонує нам переглянути відео про місяць листопад. Що ж відбувається у нас в природі? Дивимось уважно.
Ось до нас уже й місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній місяць перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад. Діти, ви вже помітили, як листопад змінив природу і погоду. Сонце вже не підіймається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичне для нас явище. Бувають в цю пору і тумани, і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який невдовзі розтане, але ж це вже привіт від зими.
Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листя. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер. Парк, сад, ліс стають вже сірими та туманними. Мало кому з людей подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти прекрасне. Мешканці лісу вже готові зустрічати зиму. Хтось одягнув зимове вбрання, хтось впадає в сплячку, щоб як слід відпочити до весни. Комашки поховалися в очікуванні тепла аж до весни. Співу пташок вже майже не чутно, перелітні птахи вже давно відлетіли, а осілі займаються пошуком місця для зимівлі. Послухайте прислів'я про листопад, і ви ще більше зануритесь в його атмосферу. У листопаді голо в саді. Недарма кажуть, що листопад – пора не тільки пізньої осені, це ворота до зими. У листопаді заєць шубку міняє, бо зиму відчуває. Листопад вересню онук, а жовтню син, а для зими рідний брат. Людям також уже час приготуватись до зими, змінити осінній одяг на більш теплий зимовий.
Ось такий, малята, місяць листопад. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята. До побачення!